Послушайте луцкий стаб, это ароматерапия, делает вклад. Это луцкая музыка, под которой пляшет луцкий чувак. Это то, что делают луцкие люди для луцких людей.
Иногда достойнее временного офсайда, да, это правда, тьма преобладает, но все и так прекрасно знают, полемика с безумием вывод рождает, что вся игра не подвластна разуму, понятно, у всех по-разному, все разные, это как лагеря, есть черные, есть красные, осенним пластырем застилая трассу, жизнь холст, который просит красок, понял, наткнувшись на контраст, миг и правда краток, время как толку катает блаженных у пивных палаток. Как толк возвратит реальность схваток, эта ноша нелегка и путь не близок, пока лайф погибалует главным призом. Жизнь — это мой кайф, это мой вызов.
Одного заводять чиїсь гроші чи високі ставки, інші троє люблять двіж хороший, пруться страв. Той з простим олівцем почувається митцем, а йому давай баскетбольне кільце, тільки це. А я навчився любити все до молекул, не будучи вбитим і не дивлячись далеко, чути лелеки, клеки, де стріляє рекет, чути свої треки в тих, хто любить треків. Кайф, миритись з маман після нової сварки, або йти з малою в туман по районних арках, в парку, в день парку, по пивку з Тоні Старком, йому напаритись зі старту, віршів за старти та суперстарти, як суперстари ми всі. Хоча встаємо кожного дня старано всі, і йдем на пошуки лаванди, на крупи і хліб, якщо пощастить на нашої групи кліп.
В літньому небі блискавки, місяць блідий у хмарах. Із деякими висновками в голові легким кумаром тону із жаром зараз на вулиці зовсім один. Лише повз пару машин в ряди годи. Там, де сидим на підвіконні біля бібліотеки, іде забіля, що малює герой Марка Еко по колу трек. Біти ароматерапії. По кайфу цей хай-тек мої рідні периферії.
Мама, улыбнись.
Мрії перегорілі, порох в пресі у кутку. Одна любов, вона десь є, десь на одній з двох півкуль. Вірю у неї, хай пліткують, ніби навпаки, світ В кінці тунелю з-під пера усе нові рядки, день стане не таким тяжким і посмішки у відповідь, що нам ділити і мішки, лиш просто збережіть її життя, мов на межі, а жити хочеться, що не кажіть. Боже, допоможи не провтикати його мимохідь.
Що таке?
Що не кажи, а в житті потрібен кайф таки. Тільки з ним буде добре і не навпаки. Мешти, кроси, кірзаки, костюми, рюкзаки, хочуть світлий шлях, а не глухі стежки. І то навпружки, і по головах, і тільки цифри в очах, і фальш в словах монотонно. Глянь-но, відійди в сторону, як невтомно ростуть колони Вавилону. Стрьомно на душі пливти в цій течії. І вроді непогано в хвилях і ті до речі.
О, покричим звезде нашего танцпола!
Та на борту човна чіпляються купи говна, тягнуть до дна, якщо нема вітрила і весла. Такої долі не побажав би і для ворогів.
Он не останавливается ни перед чем.
Життя повинно бути в тягу, я зрозумів. І от тебе прихватило так, що вже край, а ти вибрався, поправив кепку, чухаєш.
Чухаешь, кайф. Новое поколение любителей танца и музыки. Он говорит, да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Для тех, кто еще не слышал, у нас перерыв. Спасибо вам большое, что вы подошли на здесь на зов музыки, но мы сейчас отдыхаем.
Ну все, давай хлопцям п'ять и идем.
Еще раз Луцку спасибо.
Давай всем пять. Дай всем хлопцям пять. Все.